І голкіпер команди Володимир Кузьмін. Що ж, зараз пробиває у нас по воротах, аналізує арбітр. Закидання, чудова нагода гравців Stars. Зараз з партнером. Ткаченко на Щавінського. Щавінський пробиває і забиває поміж ніг Узуну. І рахунок в матчі стає 1-0 на користь команди. Зараз з партнером. Ткаченко на Щавінського. Устименка. Устименка знов на Харченка. Перехоплення. Ткаченко перехопив. Віддає передачу і чудово зараз замикає її кульку. Устименка. Устименка знов на Харченка. Перехоплення. Ткаченко перехопив. Відбирання і пробиває у нас. Вийме з м'ячем. Втрата м'яча, Гває можливість. Телюк буде виконувати штрафний удар. Пробиває і Узун пробиває, голкіпер команди Максимус. Узун з м'ячем. Віддає передачу і чудово ось зараз зіграв Телюк в один до. Узун з м'ячем. Є можливість Устименка пробити, так він і робить, і чудово зараз грає у нас. Що ні, все ж таки блокують його. Контратака 3 в 1. Устименко на Телюка. Телюк зіграв рукою. Голкіпер зараз чудово грає. Максимуса пробиває у нас. Передача на Ткаченка. Ткаченко на Щавінського. Харченко, чудова передача на партнера. Де і зрівнюють рахунок у матчі команд. Передача на Ткаченка. Ткаченко на Щавінського.
Фролов втрачає м'яч, Харченко. До передачі вперед на партнера. Знову Харченко з м'ячем. Намагається відрив. І не вдається забити. І все ж таки був гол. Пересік межу. Фролов втрачає м'яч, Харченко. До передачі вперед на партнера. Знову Харченко з м'ячем. Передача на Харченко. Харченко далі. Продовжує. Знову Устименко. В один дотик пробивав і вище воріт пробив Устименко. Теліков намагався зробити передачу. Там чудово зараз грає у нас Телюк. Команда намагається атакувати, помиляється зараз у нас Ткаченко і рятує у нас. Втрачають і швидко вводить м'яч в гру команда Stars. Чудово зараз розіграли. В Харченка є можливість, віддав на Устименка і забиває Устименко. 4-2. Втрачають і швидко вводить м'яч в гру команда Stars. Чудово зараз розіграли. Татарчук йде передачу на Телюка і забиває у нас Телюк. І Ткаченко на Мілевського. Мілевський далі на Кріт. Кріт в один дотик на Мілевського. У Мілевського є можливість і він забиває. І 5-3 стає рахунок. Ткаченко на Мілевського. Мілевський далі на Кріт. Кріт в один дотик. Пробиває Ткаченко і Узун відбиває м'яч. Устименко на Скриму. Скрима робив передачу на Харченка. Ткаченко. Далі на Бийму. І чудово зараз Мілевський пропускає. І вдається все ж таки. Ткаченко. Далі на Бийму.
Ну що ж, завершиться у нас матч 6-4, перемога.